Заходимо. Проходьте в фронт офісу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Прізвище, ім'я по батькові ваше?
Шелепа Валерій Анатолійович.
Прибув до Бердичівського районного відділу поліції.
Доброго дня, шановні бердичівляни. З вами я, Шелепа Валерій Анатолійович. Как я зафіксувала зараз полісвумен. І ми з вами у відділку Бердичівської поліції, де відбулася дуже цікава подія, і про неї зараз ми вам розповімо. Дивимося разом.
Як кажуть, у нас на Україні краще раз побачити, ніж сто раз почути. Тому я пропоную подивитися стандартну ситуацію, щоденну ситуацію роботи поліції. Це те, що поліцейські роблять щодня, і як то на сьогоднішній день відбувається в межах системи Custody.
Доброго дня. Під час затримання намагався втекти. Відносно нього було застосовано спецзасіб кайданки згідно статті 45 Закону України про національну поліцію. Для оформлення затриманого підійдемо до інспектора фронт-офісу. Проходимо затриманий.
Доброго дня. Янкевич Сергій Володимирович прибув до Бердичівського районного відділу поліції. Проходьте, будь ласка, далі.
Привели затриманого Янкевича. Підозра в крадіжці мобільного телефона.
Воно все, ось у нас передбачена камера, яка здійснюється відеофіксація всього процесу опитування.
Так. Угу.
Воно все далі зберігається, формуються окремі папки, підписується відповідно, ну і для подальшого використання у роботі.
Окей. Відео і все інше, воно зберігається якийсь проміжок часу, то десь 30, там, 40 днів. Після 40 днів ми не побачимо з бодікамери відео і всього іншого, його не існує вже, воно перезаписалося. Бо немає таких у нас коштів, щоб купити такі сервера, які будуть тримати відео на декілька років. Ви то самі все знаєте. Тому нам дуже важливо розібратися в цій ситуації, я кажу, обрізати саме тут. Якщо є проблема в людини, давайте зразу розбиратися. Є відео з відеореєстратора автомобіля, з відеореєстратора поліцейського, який здійснював затримання, відео з приміщень підрозділу поліції, то ми зразу можемо долучити до матеріалів службового розслідування і або спростувати, або доказати цю подію. Але це ще інша сторона медалі. Це дисциплінує як поліцейського, так і затриману особу. Це відповідь на ваше запитання. Далі все, що буде відбуватися з затриманою особою, воно буде відбуватися в цьому підрозділі, на першому поверсі і повністю під відео. І ми готові дати відповідь. Вона, зокрема, скільки часу він провів з слідчим, скільки часу він провів з адвокатом, який адвокат приходив, який мав доступ до і інше. Ну, далі ми про це розкажемо. Затримана особа поки не заснула, йдемо далі.
Те, що затримана особа після того, як пройшла інтерв'ю, не процесуальну дію, перед тим, як прийти до процесуальних дій слідчим, він має поспілкуватися з адвокатом. Оце робоче місце адвоката або захисника в підрозділі поліції, де вони мають конфіденційно поговорити. Тобто ми всі виходимо, то ми як спочатку робили, да, закриваються тут двері, поліцейський спостерігає за дверима для того, щоб забезпечити безпеку, ну як і затриманій особі, так і самому адвокату. І відеоспостереження також у нас є, але аудіозапису ніякого не відбувається. І саме клієнт і адвокат можуть працювати, підписувати договори, і перед тим, після того, як поспілкуватися, вони можуть вже переміщуватися в кімнату слідчих дій, де буде чекати їх слідчий.
А от таке питання. Ми бачимо тут стіна.
Да.
Це для безпеки адвоката чи для адвоката?
Це для безпеки адвоката. Да.
Дякую.
Ну і для заборони передачі всяких речей, які б не хотілося б. Хоча відео ведеться.
Зрозумів. Дякую.
Ми можемо все показати і розказати. Слідчий робить свою роботу відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, вчиняє відповідні дії, то й він наділений цими повноваженнями. Але в цьому кабінеті, знову ж таки, це кабінет слідчого, да, слідчого для того, щоб працювати з затриманою особою. Присутній адвокат, там за адвокатом вже у нас є поняті. Ми рекомендуємо ці кабінети ділити на два кабінети. То ви запитували, що то за стіна за вами, за стекло, да? То кімната впізнання. Там ще одне таке саме приміщення, ще одна кімната слідчих дій, бо слідчий у нас не один, і він має бути декілька робочих місць, тому що можемо працювати одночасно з декількома затриманими особами. І ми використовуємо ще дві, можемо використовувати цю кімнату як кімнату для впізнання. Ну, то, як ви бачили, теж, знову ж таки, по фільмам, і все як використовується в Україні. Також ми маєте розуміти, що все, що відбувається в цьому приміщенні, фіксується на відео. Тут немає аудіозапису, тому що є таємниця слідства, і то слідчий має робити там свою роботу. Ми туди не втручаємося, він процесуально незалежна особа. Але він має бути забезпечений в безпеці, бо поліцейський, коли забезпечений в безпеці, він може вчиняти активні поліцейські дії, працювати відверто, спокійно і не боятися в тому, що його щось будуть звинувачувати в чомусь таке інше. Тому це відеоспостереження також тут забезпечено. В разі, якщо слідчий зібрав доказову базу на протязі 24 годин, він може затримати, да, до 24 годин може затримати цю особу. Для того, щоб її утримувати у підрозділі поліції 24 години, ми створили кімнати для затриманих. Вона ще не пройшла процедуру такого оновленого європейського стандарту, але то, що ви зараз побачите, вона, ну, теж в нормальному стані, можна її вже використовувати на сьогодні, є відповідні акти. Тому ми можемо переміститися туди і подивитися, як вона виглядає.
В разі прийняття рішення про затримання особи, затримана особа може бути 24 години знаходитися в кімнаті для затриманих. Це саме тут. Їх у нас тут дві. Тут є гаряча холодна вода, є харчування повноцінна вода, тут повністю затримана особа буде забезпечена. Ліжко, білизна, тобто все це ми забезпечуємо повністю затриману особу. Через 24 години, в разі необхідності, ми його доправляємо до ізолятору тимчасового тримання, про який вже говорив заступник начальника ГУНП, де ця система вже існує, і система вже бачить, що затримана особа є, і вона була доставлена. І вже в ізоляторі тимчасового тримання на неї очікують, готують їй місце також і готують її повністю до прийняття. Отака система дає можливість забезпечувати фіксацію всіх дій щодо затриманої особи з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішенням судом щодо цієї особи.
Тут теж відео, аудіо спостереження.
Тут є відео, да, і дає можливість контролювати все, що відбувається в кімнаті для затриманих. Щоб спочатку, значить, де він там взявся, ось на вході затримана особа, доставляли його в кайданки, далі провели з ним процедуру, тепер він вже в кімнаті слідчих дій. Ну і тут ми трошки пришвидшили, щоб до хвилини ми вложилися. Агресивно себе веде, і тут, ну, щось люблять вони оці столи, хоч убий.
Самий небезпечний предмет, я так зрозумів.
Ну да.
Да.
Надо эти столы круглые сделать, круглые, не то что такие.
Їх треба зробити круглими. А краще набити на.
Разом з вами, дорогі друзі, сьогодні ми стали свідками дуже цікавої події, як ви вже зрозуміли. Що ми побачили? Ми побачили нову систему, яка фіксує все, що відбувається у відділку поліції з людьми, яких підозрюють у кримінальних злочинах. Кожен шаг, кожна дія поліцейського, підозрювана, вона зафіксована. Тепер не може бути розмов про те, що мене там били, не може бути розмов про те, що мені не надали адвоката, не може бути розмов про те, що мене не попередили про мої права. Тобто система, яку сьогодні ввели у Бердичеві, вона допоможе захистити права як поліцейських, так і людей, яких підозрюють у скоєнні злочину. На мій погляд, я думаю, на погляд багатьох розумних людей, це новий крок до європейської країни, куди ми усі разом йдемо і за що сьогодні на війні хлопці віддають своє життя. Так що гарно, гарно відбувається процес, йде, поліція працює. Ну а ми з вами давайте будемо гарними громадянами, щоб не часто попадати до цього приміщення. Всім гарного дня!